Покажу вам знов набір, який в мене зв'язався, з ім'ям Міланка. Ось такий зараз його пакую і, як завжди, несу на пошту. Так, а в мене тут процес з лялюнькою. Я її вже покрила лаком, і вона зараз сохне. Буде максимально натуральний макіяж. Ще воно так, коли підсохне, буде світліше виглядати, ніж зараз. Зараз такі прям губки. І я вам скажу, що саме через камеру ось губки набагато яскравіші, ніж вони є насправді. Ну, не суть. Ми ось, ну, зроблю це. Також в мене тут уже оченятка готові. Повирізаю вже і, ну, як вона підсохне, я вже буду її складати. Тому майже на завершеному етапі вже. Зв'язала ще такого букляша з тої пряжі, що я вам показувала. Я замовляла букльовану Джульєт. Ось такий пудровий ведмедик вийшов. І маю сьогодні відправляти. Він поїде на свято Миколайчика.
Треба їхати вперед. Вимкни фари і не тисни на гальма.
Я навіть не знаю, куди ми їдемо.
Їдь, куди показує Аксель, він знає, куди нас везти.
Так, коли немає світла, а є натхнення, у мене є ось така штучка. Я її включила і буду працювати. Ось цю штучку підключила і лампу. І зараз буду пиляти. Також включаю на колонці музику і поїхали працювати. Так, добрий раночок. У нас вже є денне світло і покажу вам, що я там вчора начарувала. Тут ще пиляти і пиляти, але ось таку форму губок задала. Ось так, щоб світло, тіні падали.
Ну, тут ще роботи і роботи, але можна вже побачити, ой, ну, який буде стиль лялечки, щось, ну, якось так. Погляньте, така буде пухляшка. Я люблю пухляшки, пухляшні губки, такі прям надуті. Клас. Так, це у нас ще має бути в роботі. І ще хотіла вам показати, ось я вчора склала ще ось цю лялю, вона вже готова. Це та дівчинка, яку мене замовляли в такому натуральному вигляді. Ну, погляньте, ось така вона вийшла. Що ви скажете? Зараз я візьму камеру, переставлю і покажу вам, які в неї погляди, і повіки, і все, ну, все інше. Так, давайте подивимось, які в неї повіки. Бачите, теж максимально натуральні. Війки теж у нас максимально натуральні. Буде багато раз сказано, <laughs> максимально натуральні. Так, ось такий у нас погляд. Далі такий у нас погляд. Шикарний такий лісовий, я б сказала. <clears throat> Такий зелений. Ну і наш, той, що був з самого початку. А ще я б, знаєте, ось цю чолку, вона трішки так закрутилася, я б її якось би вирівняла. Ну, напевно, взяти утюжок треба. І я б її вирівняла, щоб вона, зрозуміла, отак от була. Ну, ой, <laughs> з камери ушла. Отака рівненька. Мені здається, так буде більш миліше, бо волосечко лежало, перука лежала, і ця чолочка, вона підкрутилася. Ну, ви мене зрозуміли. Ось, я спробую ще зробити це. А взагалі, мені подобаються лялечки без, якщо заводське волосся, да, то мені подобаються лялечки без чолки. Не знаю, ну мені так от без чолки більше подобаються. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Бачите, вона така якась більш цікавіша.
Без чолки. Ну, це вже діло хазяйки. Хай що хоче, то й робить з цим волосечком. Вкладати можна, до речі, можна його і на отут заколоти, да? Згодні, якщо не подобається такий варіант. А якщо подобається, то хай так і буде. Все. Буду я її показувати клієнту і готувати до відправки, по суті. А далі ще, до речі, покажу вам, яка в мене є розпаковочка. Так, покажу. У мене є нова заготовочка, ось така. Будемо працювати з нею пізніше. Далі показую. Далі у мене ось така лялечка приїхала з таким цікавим волоссям. Будемо теж щось видумувати. Бачите, такий яскравий. Щоб, знаєте, різне робити, не одне й те саме. Я люблю, щоб, експериментувати, щось різненьке придумувати. І ось така лялечка з таким рівнесеньким чудовим волоссям. Фіолетовий. Буде такий стиль. Так, і, звісно, ми з вами будемо разом їх робити, перевтілювати. Так, це те, що мені приїхало недавно, я вам показала. Просто погляньте на цю милоту. Отак ми спимо. Я сижу, в'яжу тут. Ой, в'яжу оленяток. Ось такі вони в мене без ріжок ще. Деякі зібрані, деякі не зібрані. І тут хтось так солодко спить. Так, зараз ще хочу перейти до запису ось цього майстер-класу. Він буде в мене платний, його чекають, і мені потрібно тільки засняти відео оформлення мордочки. Я хочу саме відео, щоб було візуально зрозуміло. От, так буде, я думаю, так буде легше і краще. Ось така мосічка вже виходить. Погляньте тільки на ці крученики. Бо ж як мені подобається такий стиль ведмедиків. Це просто іграшка в моє серце прям. Це як ось цей букляш, якого <laughs> я в'язала і залишила собі. Він був зв'язаний спицями, хто не в курсі, бо я раніше розказувала. От, і ось такий ведмедик тепер сидить, і я його не хочу продавати. Він мій. Мені він дуже подобається. Здається, це пряжа Здається, чи якась піхорка називалася. Ну, коротше, не наша пряжа, і тому повторювати такі ми не будемо. Але це перша така букльована пряжа, з якою я познайомилася, і спицями. Була зв'язана спицями. У нас починається новий експеримент. Це перед вами кісточки манго. І вони всі у нас переросли. Тут 7 штучок. Будемо їх садити. Ось такі зародиші маленькі. Ось посадимо і будемо потім спостерігати, як вони будуть рости. Кажу вам, що я забрала з пошти. Я замовила ось такий колір волосічко для Блайз. Це, до речі, моя чорна п'ятниця. Скажіть, ви багато скупили всього на чорну п'ятницю? <clears throat> Я тримала себе в руках, бо можна так залишитись на мілі. <laughs> Коротше, з Алішки прийшли нові ці війки. У мене теж вони закінчились. І такі ще, дивіться, війки замовила. Бачите, вони такі прям дуже манюсінькі. Це для паолок маленьких, тих міні-паол. Ось, хочу спробувати, щоб вони такі були максимально натуральні, малесенькі. Як їх кріпити, ох, прийдеться повозитися. Але, думаю, результат буде дуже гарний. Це війки взагалі на нижні повіки. Ну, на нижні війки, коротше, наші. Ось такі малесенькі. Так, сьогодні я вам хочу показати нових маленьких іграшок, оленяток. Так, я тут нав'язала їх багато, не тільки цих оленяток, але все поступово хочу показати. Буду зараз і вам показувати, і фотографувати. Ось такі, коротше, оленятка в мене вийшли. На них буде майстер-клас згодом. Не все зразу буде. Будемо разом їх в'язати точно. І, ну, коротше, зараз я це фоткаю і показую далі. Так, далі в мене ведмедики. Ось ці, що ми з вами вже в'язали разом.
Манюнькі. Один такий в бусковому кольорі. Прикольний. Ось це все, що я встигла зв'язати. Зараз теж ми їх тут якось повисаджуємо і пофоткаємо. Не знаю, фантазії особи в мене немає щось, як їх фоткати. Але я так люблю цю мисочку свою дерев'яну. Я її, до речі, брала в Сінсай. Давно вже. Так, зараз буду фоткати якось цих. Також зайки, теж в бусковому і в такому світло-рожевому. Прям світло-світло. Так, їх в мене поки два штучки. І майстер-клас теж на них буде обов'язково. Така в мене купка міні-іграшок. Це на замовлення. І зараз ще покажу другу партію, трішечки і інших ведмедиків. І ось така партія маленьких ведмедиків по 15 сантиметрів. Тих, які я в'язала раніше ще, ну, давно. Ось такі манюсики. Зараз їх теж буду приводити до порядку. Ну, позабираю всі оці ворсочки і буду пакувати їх. Такий колір, бусковий. Ну, коротше, такі крахатульки. Ось така квіточка у мене вийшла з моїх ведмедиків. І ще покажу, колись давно я в'язала ось цього зайчика. Теж його забирають. Він, здається, вийшов 17 сантиметрів. Я їх ще влітку, напевно, зв'язала, ну, саме цю схему. Вот. То, якщо треба, то пишіть. Будемо і його в'язати. Він зв'язаний з Volans Bunny Baby, і тому він вийшов такий більш, ну, якби крупний. А якщо з Гімалаї, то він буде набагато менший, десь, ну, напевно, десь ось так. Розмір десь 15 сантиметрів, як і ці ведмедики. Бо бачите, тут така прям ця ниточка дуже прям така товстезна. І це. Ну, і він такий вийшов, крупноватий зайчик.
Все. Ось наразі так. Погляньте на ці очі. Тепер я не можу просто поїсти собі спокійно мандаринки. Бо ця Тася, вона просто їх обожнює. Навіть не кривиться. О, таки бризгається. Блін. Бризгала мене мандаринкою. Ай, <laughs> Тася. Все, нема. Тонувала тільки що ведмедика, і ось він вже готовий. А ще хочу спробувати нову пряжу, вона в мене вже давно лежить. І хочу спробувати з неї зв'язати такого ж ведмедика, як альтернативна букляшка. Коротше, попробую і покажу вам, що з того вийде. Але ця букльована пряжа просто моя любов. Просто. Ще в мене в'язався ведмедик з пряжі Джульєт. Ось, і там ще треба трішечки дов'язати лапку і тіло. І, по суті, я вже хочу його оформити, щоб в мене був готовий ведмедик, а не лежав там, чекав. Така ниточка, я вам відразу покажу. І у нас колір 5374. Саме такого відтінку. Світло-коричневий такий класний, коротше, колір. Подивимось, бачите, трішечки відрізняється колір від цього, але теж гарний. Так, ось такий мордасик вийшов. Ось так воно все виглядає. Трішечки хочу тут підстригти мордочку, щоб відкрити очі, бо так, лохматий такий дуже. Вот. І буду дороблювати. Дов'язувати буду. Так, мій маленький зефірний зайка вже готовий. Ще маю пришити йому ім'я і буду відправляти на пошту. Хочу вам показати ось таку милоту, можна так сказати. Це букляшний ведмедик, який я вам показувала раніше. А це до нього було зв'язано брязкальце, ведмедик. Ось такий ведмедик. Мені подобається мені, як він виглядає, і хочу запустити їх в Ну, як сказати, в свій асортимент брязкалець, бо в мене тільки одні зайки, хай будуть ще і ведмедики в асортименті. І ось цей букляж. Це один набір, ще має бути теж ім'я. Я заберу з пошти ім'я, пришию і буду вже відправляти. Що значить мене поперло? Це вже друга лялечка, я попиляла ось цю лялечку і вже буду її готувати до шліфування. Така губастенька дівчинка. І захотілося мені ще Попиляти і пиляю зараз ось цю. Теж така губастенька, ну вона ще не до кінця сформована, ну ще тут над нижньою губкою треба попрацювати. Ось, але мені вже подобається, як вона виглядає. Люблю таких губастеньких дівчаток. Пухляшка. Блін, це взагалі ще така буде шикарна жінчина. Ось так буває, бачите. Тиждень не хочеться за них братися, а потім за один вечір, буквально за годину, напевно, чи дві, я ось попрацювала над цими мордашками. А, і ще, до речі, попиляла цю, теж буду її шліфувати і, ну, вже буду трошечки робити з нею. Так, в розвалочку працюю над нею. Так от.